Миколаївна, то перероблятиму двадцять шостого одинадцятого цей, а на сайті воно у нас було з п'ятнадцятого, да.
Я розумію, ну зараз ми засідаємо, то вже оце переробляється. Вже отут міняється.
Вже поміняно.
М?
Вже поміняно.
Отлично.
Тож нам потрібно буде його презентувати на обласному зумі.
Та я Ну, то вони вже хотіли, щоб ми це, як ми ще комітетом не затверджено, вони не поміняли.
Угу.
Дивіться, всім ще раз добрий день. І всі читали безбар'єрний маршрут, який розміщений був на сайті для обговорення.
Так, читав.
Всі читали. Зауваження в когось є до цього? Щось міняти треба? Ні, ми говорили із, я не бачу від Довгаль нікого. Ми говорили із Довгаль про те, щоб все оце включити у виконком і у сесію, яка буде у грудні. Тільки оця не перша,
Ми лист, на... лист направили, щоб внесли
двадцять третього числа.
а двадцять четвертого вже,
зміни до програми.
двадцять четвертого.
да, двадцять четвертого числа. Тоді ми його затверджуємо, цей безбар'єрний маршрут, і будемо рухатися в цьому напрямку. Тобто всі послідуючі заходи, які будуть розроблятися, обов'язково треба, як то кажуть, відкрили маршрут і дивимося. Якщо ми ремонтуємо цю ділянку дороги, ми зразу відкриваємо без нагадування, безбар'єрний маршрут і дивимося, що крім ямкового ремонту, нам ще на цій ділянці треба опустити, припустимо, бордюри чи ще зробити які заходи, які передбачені оцим безбар'єрним маршрутом. Все зрозуміло? Це в основному, Олена Вікторовна, вам на контроль, того що дороги у вас на балансі і, відповідно, по мірі руху автобуса, так ми і будемо рухатися. Я перепрошую, візьму трубочку. Да. Алло? Алло? Да. Добрий день. Кажіть коротенько, бо я на нараді.
Основне питання коштів. Основне питання коштів.
Ні, поки ні, немає. Не готова Говорити зараз. Ні, ні, ні. Угу, дякую. Угу, до побачення. Так що,
У нас основне питання виділення фінансування на цей вид робіт. Я хотів би, щоб Вадим озвучив те, що ми послухали про звітність інших громад сусідніх, які суми там озвучують, я не знаю.
Ну да, були. Були.
ну, дивіться, я прекрасно все це розумію, але для того, щоб ми розумілися, у вас є тут прораховано приблизна сума.
Ми будемо перші ззаду.
Є по цьому безбар'єрному маршруту?
Ну, по безбар'єрному по-нашому до тридцятого року нам цей розрахована сума на три мільйони.
Півтора,
На три мільйона, це на п'ять років, так?
ну, на чотири фактично, так.
Ну так. На чотири виходить.
Да.
Да?
двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий.
Ми цей рік уже закрили по звітності.
Ну, тобто, першим, першим ділом це треба звертатися до Олена Вікторовна. Те, що розбито по роках, ви повинні писати міському голові, що на виконання вимог цього безбар'єрного маршруту прошу передбачити на цей рік, помимо благоустрою того, того, ще отаку-то суму.
Подання на, на фінуправління.
От і все. Ще якісь є питання? Тому я ставлю на затвердження цей безбар'єрний маршрут по Багачевській міській територіальній громаді. Хто за такий маршрут, прошу проголосувати. Ну, одноголосно, я всім дякую.
Одноголосно.
Є ще питання?
Ні, немає.